Доброго ранку, дівчата. У мене ще не пройшли сліди від ін'єкцій, але на ту зону ми не будемо робити, ми зробимо обличчя, не чіпаючи зони, які були в мене задіяні. Я вмилась, почистила руки обов'язково і наношу сиворотку на обличчя. Вона в мене досить така рідка. Угу. І ми починаємо з погладжувальних рухів, ось так, по підборіддю і вверх. Угу. Від кутиків губ сюди до центру вуха. Зупинили пальчики, розтягнули губи і притискаємо більше всерединку. Угу. Ось в цьому місці кругові оберти. Заломчики розтягнули круговими. І звідси, з цієї точки, ми оминаємо от кісточка, так? Оп, сюди вверх. Оп, вверх. І притискаємо, ну, я тисну десь посередньо. Угу. Вверх, міжбровка, від брів сюди до росту волосся. Угу. Да. Ушко беремо по діагоналі. Ось тут заломчики розгладжуємо пальчиками, вухо тягнемо вверх, а тут іншою рукою вниз вигладжуємо. Те саме повторюємо. Ось бачите? Оп, забрали. І сюди вниз.
Угу. Гусячі лапки. Так обережно. Навколо очей. В іншу сторону. І вісьмірочки. Угу. І тільки брови продавлюємо і так вверх, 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 вверх м'яз. І тепер ми згинаємо таким чином пальчики і ведемо між бровочку, і можна ось такими зигзагами поєднати. І також тут брови. І вверху, там, де ріст волосся, також тут м'яз розслабити. Розслабити. Щелепа. По крайній точці трьома-чотирма пальчиками ротик привідкритий, щоб м'язи були розслаблені. Вниз. Вниз. Ой, тут так боляче. Угу. Так. Добре. І долоньками поставили, притиснули вниз сюди. Тут пальчиками охопили. Губи розслаблені. Притискаємо. І такі стрясочки. Угу. І саме волосся. Угу. І на сьогодні легкий мейк додаємо, посмішку, гарний настрій і йдемо жити це життя.